Доля свиней бути їдлом для шлунку історії. Будьмо людьми, українці, хрести могильні, пірсинг смерти, війна триває. До цицьок юрб припадають невігластва й жадібно ссуть молоко істерій. Слава використанню душ. Постскриптум. Планета Земля, Божа книга, голодна на читачів. Даруйте за січеславські сумнізми. Такий настрій, така реальність. Але кажу собі і вам: прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Амінь.